Шановні наші партнери, друзі, я вітаю вас світлим Воскресінням Христовим. Бажаю вам миру, спокою, достатку вашій громаді, вашій країні. Нехай сьогоднішнє свято принесе і спокій, і на нашу землю. Я хочу подякувати вам за ту допомогу, яку ви надаєте нашій країні і нашій громаді. Спільними зусиллями ми обов'язково переможемо лютого ворога, який прийшов на нашу землю. Дякую вам. Хай Господь оберігає вас і ваші оселі. Зі святом!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.